Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми перевіряємо рецепт оладки із яблук. Передивився я багато відео різних рецептів, що можна зробити з яблук, тому що яблук гарний урожай в цьому році. І мені сподобався такий простий рецепт оладків з яблук. Він досить простий рецепт і, по-перше, простий, по-друге, корисний, тому що нема нічого такого е, зайвого в цьому рецепті. Нам знадобляться яблучка і вівсяні пластівці. Отже, рецепт досить простий. Потрібно взяти з свого домашнього саду, найкраще з домашнього саду, або купити чотири таких яблучка величеньких, півтори скляночки вівсяних пластівців. Для початку нам потрібно вівсяні пластівці збити блендером, з чого ми і почнемо. А після того потрібно яблучка нарізати шматочками і також додати до блендера і також їх збити. Отже, розпочнемо із збивання вівсяних пластівців блендером. От ми нарізали шматочками наші чотири яблучки, додали туди півтори склянки вівсяних пластівців і зараз ми це все перемішаємо за допомогою блендера. От таку однорідну масу ми отримали після блендера. Далі потрібно сюди додати дві столових ложки сметани. Ми додаємо. Також можна додати за смаком, за смаком можна додати цукор, хто полюбляє солоденькі. Але в мене яблучка солодкі, тому я цукор не додавав. От. Також ледь не забув, сюди потрібно ще додати одну чайну ложку розпушувача тіста. І знову ми це все відправляємо в наш блендер. От така однорідна маса ми отримали. І тепер будемо піджарювати оладочки на сковорідці. Повинні бути досить смачні. Поки що готується все досить легко і просто. І тепер ми їх обжарюємо на сковороді, на вашій улюбленій сковороді. Просто ложечкою беремо, викладуємо. І отак з кожної сторони по п'ять хвилин обжарюємо. Обжарюємо на маслі, тваринного масла, коров'яче масло. Подивимося, що отримаємо з цього.
От уже перевернув я їх. Такі гарні, присмажені отримаємо. Ну, будемо дивитися і смакувати, що з цього вийде. Але на вигляд вже досить смачні. І аромат також у них гарний. От такі гарні оладочки ми отримали. Далі можна з варенням, з сметанкою, з медом куштувати до чаю. Виглядає досить непогано. Всередині також. На смак чудово. Можливо, потрібно було трішки цукру додати, тому що яблука кисло, хоч і солодке, але все одно кислинку дають. Але це все за смаком, кому як подобається. Рецепт гарний. Так що рекомендую спробувати вам зробити отакі оладочки. Досить просто, досить смачно і досить швидко. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!